Доброго ранку, маленькі пташки! Доброго ранку, зелені листки! Доброго ранку, квіти, трава. Гей, прокидайся, моя дітвора! Доброго ранку, мої любі! Малята, в яких будинках ми з вами зараз мешкаємо? З чого вони виготовлені? Які мають кімнати? Сьогодні я хочу запросити вас на екскурсію до стародавньої української хати. Хата для українця – це цілий світ. Побудувати хату означало не тільки закласти фундамент і викласти стіни, а й створити родове вогнище. В уявленнях наших пращурів хата подібна до дерева життя. Підмурок, призьба – це корені, стіни – стовбур, дах – верхів'я. Призьба підводилася чорним кольором. Хата вважалась повноцінним житлом тільки тоді, коли її спорудження увінчувалось розписом. З чого ж будували наші предки свої хати? Погляньте на зображення. Перед вами українська хата. В давнину на будівництво такої оселі йшло дуже багато часу, більше року. І була хата не цегляною, а дерев'яною або глиняною. Спочатку треба було навозити з лісу дерева, потім усі рідні, близькі, сусіди допомагали з будівництвом житла. Для будівництва вибирали дерева однакової висоти, які росли повільно. Найкращою порою для рубання вважалися 3 місяці. Як ви думаєте, які? Це зимові місяці – грудень, січень і лютий. Вважалося, що в цей час дерево найтвердіше і найміцніше. Влітку дерева для будівництва не рубали зовсім, оскільки в цей час по дереву кружляє багато соку, яке робить дерево крихким. Чим же покривали хату?
Покрівлю хати робили з соломи або очерету і називали стріхою. Така хата взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. Якого ж кольору були хати? Хати українців були білими. Це обов'язкова національна прикмета українців. В народі казали, що біла барва – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси. Білі стіни добре гармоніювали з сірим солом'яним дахом. Крім того, кожна господиня розмальовувала свою оселю. Не було двох однакових будинків на все село. Давня українська хата складалася з сіней, світлиці і комори. Сіни – це вхідна кімната. З сіней зазвичай робили вхід на горище. В сінях зберігали зимовий одяг, різний інструмент. Друга кімната – це комора. Там зазвичай зберігали овочі, фрукти, різну їжу. Третя кімната – це, певно, головна в хаті, була світлиця. У ній було три вікна, через що, певне, і пішла така назва. Адже ця кімната в хаті була найсвітліша. Якщо з сіней увійти до світлиці, одразу ми бачимо піч. Чи бачили ви колись справжню піч? Як її використовували? Піч служить українському селянинові тричі: для опалення житла, для випікання хліба, приготування їжі, а також як спальне тепле місце. За віруваннями наших предків, піч охороняла хату від всього лихого. При печі навіть заборонялося сваритися. За піччю зазвичай розташовували ліжко або його називали дерев'яний поміст для спання. Під ним зберігали хатні речі, а над помостом вішали колиску. Що таке колиска, малята?
Це невеличке ліжко для спання і колисання дитини. Колиска могла бути дерев'яна або плетена з лози. Там же була і жердка, горизонтально підвішена чи прилаштована перекладина. Як ви думаєте, як її використовували? На неї вішали одяг. Головне місце в кожній хаті – це покуть. Там знаходилися ікони, різні святині. Це все було уквітчане сухоцвіттям та рушниками. Обов'язково в кожній хаті був мисник, відкрита полиця для посуду. Оберегами української хати були рушники, підкова, калина, різні трави. За охоронців хати вважали ластівку або лелеку. Також з давніх давен важливою річчю в хаті була скриня. В ній зберігалися пам'ятні речі, родинні реліквії, святковий одяг. Скриню також могли використовувати як стіл. Ось така вона, українська хата. Наша хатка невеличка, лиш комірка та світличка. Та вона нам веселенька, бо в ній господарить ненька. Дітки, чи запам'ятали ви, з чого будували хати наші пращури? Як хату оздоблювали? З яких кімнат складалась українська хата? Скільки їх було? Яке призначення сіней? Для чого потрібна комора? Що таке світлиця? Що було у світлиці? Які головні обереги в українській оселі? От і все, малята. До нових зустрічей!